Незвичайне дійство у пошуках подарунків від Святого Миколая. Вони долають різноманітні перешкоди, бігають та стрибають, як лісові звірята, дражнять іграшкового клишоногого. І зрештою таки знаходять чарівний мішок із омріяними дарунками. Все зі спритністю справжніх спортсменів. Фізичні вправи для цих дітей вкрай необхідні, адже всі вони мають вади мовлення.
Кожна мовна вада несе за собою порушення координації рухів, і тому саме фізкультурний розвиток є для наших дітей важливим аспектом, і фізкультурні вправи і заняття коригують їх фізичний розвиток і рух, розвивають ритм, такт, що необхідно для розвитку мовлення таких дітей.
Такі змагання для вихованців «Ластівки» не новинка, адже окрім спортивного відзначення урочистих дат, вони посилено тренуються щодня. Розвиток дрібної моторики, масажі, дихальні вправи і обов'язково фізкультура.
Кожен день з дітьми в нас є зранку зарядка, ми проводимо зарядку. Два рази в тиждень у нас є фізкультура, яка також є два рази в тиждень фізкультура на повітрі. Ми з дітьми теж робимо різні вправи. Коли гарна погода, то ми і з дітьми у нас фізкультура проводиться на вулиці. А якщо от дощ паде чи що, то ми проводимо у залі фізкультуру.
Наполеглива праця дає свої плоди, і багато мовленнєвих вад у діток можна виправити. Тож після завершення дошкільної освіти вони йдуть вчитися в загальноосвітні школи.